Форсунки STAG W031 4 циліндра з жиклерами і штуцерами в колектор. Форсунки STAG W031 використовуються в монтажі на пропан-бутанових чи метанових системах. Їх поодиноке виконання значно полегшує монтаж у підкапотному просторі та дозволяє розмістити форсунку максимально близько до точки врізання у впускний колектор. Конструкція форсунки призначена для забезпечення точного часу впорскування в будь-яких умовах. Це було досягнуто за рахунок використання спеціальних матеріалів, більш легкої та простої конструкції, що гарантує чудову стабільність за різних умов навколишнього середовища, зокрема температури та тиску. Опір форсунки 1,9 Ома. Роз'єм форсунки тип Вальтек. Також можливо встановити штуцер подачі газу до форсунок прямий або кутовий. Вихід з форсунки діаметр 6 мм. В комплекті розподілювач, діаметр входу 12 мм, є можливість встановити датчик тиску і вакууму PS04+, який можна повертати на 360 градусів навіть після установки. В комплекті також штуцер входу газу, заглушка, хомути, стопорне кільце і жиклери. В комплекті також йде гарантійний талон. На форсунках є гарантійні наліпки, що свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'юторам.